Олександр разом із мамою переїхав з Херсону. У Вінниці родина вже майже 3 роки. Аби адаптуватись на новому місці, хлопчик часто долучається до інтерактивів та тематичних заходів.
Я тут же ходив малювати та робити різні активності. Найбільше мені сподобалось прийняти участь у вікторині.
Цього разу сім'я відвідала шоколадний івент. Для них це чудова нагода провести корисно та цікаво час разом.
Ми полюбляємо шоколад, і коли почули, що ще сьогодні буде перегляд фільму Віллі Вонка, який хотіли подивитись ще взимку, та не вийшло, з задоволенням прийшли на цей захід.
Влаштували смачне свято в просторі «Затишно space». Відвідувачам розповіли, що про шоколад люди довідалися більше як 3000 років тому. Вперше його виготовили і скуштували давні індіанці – ацтеки та майя, які жили на території Північної та Південної Америки. Пити шоколад мали право лише жерці та вожді племені. Занурились в історію шоколаду 8 сімей.
Дізнаються історію створення шоколаду, святкування, як святкується цей день, чому він виник, і можуть просто скуштувати. Ми сьогодні будемо пригощати смачним напоєм какао і переглядати дуже класний фільм «Вонка».
У просторі вінничанки, переселенки, а також діти можуть безкоштовно отримати індивідуальні консультації психологинь, соціальних працівниць та юристок. Також для охочих доступні навчальні курси та тренінги.
В просторі дуже багато заходів, вони спрямовані на психосоціальну підтримку і на підтримку так, щоб жінки трішки емоційно розвантажилися. А сьогодні такий захід, який допоможе і жінкам, і діткам в комплексі трішки відпочити і розвантажитись.
Простір працює більше року. За цей час його відвідали вже понад 5 тисяч жінок. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.